Відносини через призму дизайну людини. Якщо колись і була тема, що викликає стільки шуму, то це тема відносин. Одне прислів'я говорить: відносини перебувають у постійному русі, вони не можуть застоюватися. Відносини або рухаються до тіснішого зв'язку, емоційної близькості, або люди віддаляються один від одного. Щоразу, коли ми засуджуємо, звинувачуємо чи уникаємо конфліктів, ми увічнюємо наш негатив і ризикуємо довірою та гармонією. Що нас зближує? По-перше, це взаєморозуміння та готовність зближуватися один з одним, за якими йдуть розуміння, співчуття, прийняття та довірче спілкування. Дизайн людини має трансформуючу силу, здатну підняти на новий рівень будь-які відносини. Ви можете подумати, що цьому потрібно вчитися багато років, але не зовсім. Вивчаючи поверхнево такі основи дизайну людини, як тип, внутрішній авторитет та центри, ви відкриєте простий шлях до прийняття та розуміння себе та свого партнера. Ви логічно виявите потенціал ваших відносин для гармонії та співналаштованості. Дизайн людини забезпечує основу для прийняття того, що мінливо, фіксовано та автентично у кожній людині, у кожних стосунках. Люди з'єднуються разом, щоб будувати відносини з різних причин. Нитка, яка утримує всі стосунки, це спілкування. Ось три поради для більш здорового спілкування. Перше. Коли розбіжності спливають на поверхню, зберігайте спокій і, якщо можливо, просто відпочиньте один від одного. Зробіть паузу. Пізніше стан спокою дозволить кожному сказати те, що йому важливо. Якщо ви емоційно визначені, ваша ясність прийде до вас з часом. Вам краще зачекати, щоб обговорити свої почуття, після того, як ви повернетеся до ясності та спокою. Якщо ви емоційно не визначені, ви захочете почекати, щоб обговорити емоційно заряджені теми. Частина вас не хоче говорити про відмінності та непорозуміння, але коли ви матимете можливість заспокоїтися і зосередитися, ви зможете рухатися у бік наближення один до одного, а не віддалення. Друге. Використовуйте «я-повідомлення», щоб висловити свій власний досвід. Наприклад, «я помітив», «я відчуваю», «я спостерігаю», «я відчув розчарування» тощо. Коли ви використовуєте «я-повідомлення», це не тільки дозволяє вам усвідомлювати свої почуття, а й звільняє іншу людину від почуття провини. Третє. Попросіть іншого про те, що працює найкраще для вас. Якщо ви генератор, вам потрібно ставити запитання «так чи ні». Попросіть про це.
Якщо ви проектор і не почуваєтесь визнаним, обговоріть це зі своїм партнером. Якщо ви маніфестор і відчуваєте себе обмеженим, повідомте це своєму партнеру, що вам потрібно більше свободи. Якщо ви рефлектор і у вас немає часу, необхідного для прийняття мудрих рішень, попросіть надати вам простір, необхідний для того, щоб зосередитися. Озвучила Надя Дінара для Клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну, відповідаємо на питання наших підписників.